О святий чудотворче, Отче Миколаю, добрий наш пастирю і покровителю землі української, ти є швидкий помічник у бідах для всіх, хто до тебе прибігає. До тебе після Господа Бога і Матінки Божої звертаємося. Божий святий, силою даною тобі Богом, яви чудо і милість Його на нас грішних. Зупини ворога, що хоче погубити нас, захисти нашу державу Україну і нашу церкву від усіх ворогів, видимих і невидимих. Збережи від ворожих куль і несподіваної смерті наших людей, наших воїнів і захисників. Укріпи силою Господньою військо українське і благослови на перемогу над ворогом. Збережи кордони держави нашої з моря і з усіх сторін, захисти наші міста і села від ворожого вогню з неба. Збережи наші храми святі, молимо Тебе, святий Отче Миколаю, захищай від небезпеки кожну родину, врятуй наших дітей. Твоєю, Отче, ласкою заспокій і благослови усіх пригнічених і наляканих. Випроси у Господа нашого, щоби зберіг і благословив український народ. На нього всю надію нашу покладаємо. Хай буде воля Його і благословення над нами, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, як щезає дим, нехай вони щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і з великою відвагою, і твердою вірою, і довірою до Господа Бога осіняє себе хресним знаменням і в радості промовляє: «Радуйся, пречесний і животворящий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого, Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника, о пречесний і животворящий хресте Господній, допомагай нам з непорочно зачатою Пресвятою Дівою Богородицею, з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Захисти, Господи, нашу Україну силою чесного і животворящого Твого Хреста, і ним оберігай український народ від скаженого звіра, Антихриста і від усякого зла. Амінь.